Всім привіт! Ви на каналі Квіткові Феї. І сьогодні ми з вами на такому полі з квітами в Німеччині, де можна різати квіти, які заманеться, скільки заманеться, а розрахунок ведеться, ну, як під чесне слово. Можна сплачувати через інтернет, через PayPal, або залишати налічку в спеціальній такій коробці. На полі є ось ножі. От, всі вони лежать, ніхто їх не краде. І можна різати будь-які квіти. От я зараз хочу нарізати собі букетика додому. Оці мені дуже подобаються. І от коли вже наріжу, порахую, що я там нарізала, який букет. І від того вже буду сплачувати через інтернет, бо забула свій гаманець вдома. Дивіться, яка краса. Такі поля знаходяться е, майже всюди, приблизно одні й ті самі ціни, але, я так розумію, різні власники, фермери, які займаються вирощуванням квітів. Саджають ось такі різні е, квіти, є соняшники, є гладіолуси, лілії і далія. Далія – це, господи, георгіни, жоржини. Ще навесні можна зустріти поля з нарцисами, з тюльпанами, ну і так далі. Все, що квітне весною. Здебільшого це нарциси і тюльпани. Ну, а ми з вами ріжемо букет. Ну, ось такий букетик я зібрала. От. І зараз іду платити через PayPal, через ку ар-код. Але і тут я згадала, що насправді в Німеччині, якщо ви купуєте квіти в магазині чи десь там, я не знаю, флористів, то я помітила, що завжди продаються букети з парними, з парною кількістю квітів, тобто десять, дванадцять. Не так, як ми звикли, що треба подарувати обов'язково непарно. Ну, парні, самі знаєте, куди ми носимо, на кладовище, на похорон, от, і так далі. А тут зовсім інші звички. Тобто вони дарують парну кількість квітів і ніхто взагалі не париться. Взагалі в них немає таких понять, як у нас.
Можливо, тому що, знаєте, якщо провести паралель, то колись мені бабуся казала, що за їхньої молодості, це ще до війни, вважалося в нас традиційно теж дарувати парну кількість квітів, тобто до пари. Так і казали, що до пари, а не парну несли, ну, на кладовище або дарували тому, з ким не хотіли бути в парі. Це так само, як принести гарбуза і подарувати тому, з ким не хочеш бути в подружжі, скажімо так. Так само було і з квітами. Ну от, такі цікаві особливості. Трошки згадали наші традиції і порівняли їх з німецькими. Ну і трошки показала вам такої краси, доступної до всіх, для всіх, круглосуточно, як то кажуть. Ніхто не охороняє, все а, під чесне слово. Так, ну що, ось так виглядає каса. Ось туди в дірочку треба ложити монетки або купюри. Ось ку ар-код PayPal. Зараз от по ньому буду платити. Так, повертаю на місце ножик. І ось показую вам ось такий прайс. Значить, лілії коштували євро двадцять за штуку. А, соняхи дев'яносто центів, тюльпани шістдесят, жоржини сорок центів і гладіолуси дев'яносто центів. От і все.